Чи програє Ердоган вибори? І що це означає для України? 14 травня у Туреччині пройдуть президентські та парламентські вибори. Вперше за 20 років президент Реджеп Таїп Ердоган близький до поразки. Його головний конкурент Кемаль Киличдароглу. І якщо він переможе, то дуже ймовірно, що Туреччина почне покращувати відносини із Заходом. Як проходить передвиборча кампанія у Туреччині? Та чого чекати Україні у разі перемоги опозиції? Відповіді на ці питання у новому відео LIGAnet. А перед початком просимо вас підписатись на канал, поставити лайк та залишити свій коментар. Завдяки цьому ми зможемо перемогти примхливі алгоритми YouTube та потрапити в рекомендації. Це дуже важливо для розвитку нашого з вами каналу. Дякую. Ердоган перебуває у владі понад 20 років. Спочатку він був прем'єром, а потім став президентом. Після невдалої спроби держперевороту 2016 року Ердоган провів конституційну реформу. Вона перетворила Туреччину на президентську республіку. Це дозволило посилити авторитарний стиль правління, обнулити строки та знову балотуватися в президенти. Вам нікого це не нагадує? Перший час свого правління Ердоган робив ставку на економічне зростання та зміну статусу з агропромислової країни на ранг регіонального лідера. Втім, в останні роки економічна складова значно погіршилася. Саме тому кампанія Ердогана будується довкола тез про сильну і незалежну Туреччину. За останні тижні він відкрив багато нових інфраструктурних проєктів. Також показував досягнення в сферах авіації, оборонної промисловості, безпілотники, перший турецький електроавтомобіль та навіть пообіцяв побудувати авіаносець. Для Ердогана важливо показати, що Туреччина за 20 років його правління перетворилася зі слабкої і залежної від Заходу агропромислової країни на регіональну супердержаву. Перед тим, як ми продовжимо, обов'язково підпишіться на наш Telegram-канал. Там ви знайдете найважливіші новини та якісну аналітику. Посилання в описі під відео. Давайте поговоримо про головного конкурента Ердогана. Це Кемаль Киличдароглу. Йому 74, він є лідером Республіканської народної партії, а на виборах 2003-го став кандидатом від об'єднання шістьох опозиційних сил. За даними соцопитувань, у першому турі Киличдароглу ймовірно переможе Ердогана із результатом близько 48 на 45%. Також він має шанси перемогти у другому турі із відривом у 5%. Опитування показують, що на користь Киличдароглу виступає незначна більшість, тому Ердоган перебуває на межі програшу президентських виборів або в першому, або в другому турі. Втім, поки це надто мала різниця у межах статистичної похибки. Шанси у двох кандидатів насправді майже однакові, і обидва табори активно проводять передвиборчі заходи. Ось так, наприклад, виглядав мітинг на підтримку Ердогана. За твердженням влади зібралося понад 1,5 мільйони людей. А це вже акції на підтримку Киличдароглу.
Кемаль Киличдароглу будує свою передвиборчу кампанію на тому, що треба покращувати економічну ситуацію. Також він наминає теми сильних інституцій та змін, які дозволять відновити довіру всередині турецького суспільства та знизити поляризацію. Відтак, серед головних обіцянок – повернути парламентську форму правління, обмежити повноваження президента, знизити інфляцію до 10% та відновити взаємну довіру із Сполученими Штатами. Що ж чекати Україні у разі перемоги Киличдароглу? Дуже ймовірно, що Туреччина повернеться до більш класичної зовнішньої та безпекової політики. Такий курс точно оздоровить відносини із Заходом. Що ж стосується відносин з Росією, то Ердоган має вагомий вплив на Путіна. Чого не скажеш про Киличдароглу. Він не має такого авторитету в очах Путіна та вибудованих каналів для жорсткої чоловічої розмови. Росія можливу зміну влади в Туреччині теж буде використовувати. Наприклад, щоб дестабілізувати ситуацію довкола зернового коридору і виторгувати для себе більш вигідні умови та послаблення санкцій. Але варто розуміти, вплив на Путіна у Киличдароглу все одно збережеться. Насправді, Росії потрібна Туреччина для комерційних угод, авіації та багатьох різних справ. Зміна особи не змінить вплив, який має Туреччина, а не окрема особистість. Інша сфера, де можливими є зміни, це проблема із обходженням Росією західних санкцій. Анкара офіційно заперечує свою причетність до цього, але за даними Wall Street Journal, турецькі компанії поставили за 2022 рік товарів на десятки мільйонів доларів. І це були товари, які потрібні російській армії. На думку керівника Bosphorus Observer Юрука Ішика, у разі перемоги Киличдароглу із лазівками росіян почнуть боротися активніше. Втім, розраховувати на приєднання Анкари до західних санкцій не варто. Це не вкладається у традиційну політику Туреччини. Ще один аспект – це мирні ініціативи Туреччини. Скоріше за все, риторика про примирення та компроміси продовжиться, бо вона і зараз лунає від опозиції. До того ж, Туреччині треба зберігати статус посередника, показувати нейтральність та закликати для цього до миру. Але не має бути проблем із підтримкою євроатлантичної інтеграції України. Колишній посол Анкари в НАТО запевняв LIGAnet, Туреччина завжди підтримувала інтеграцію України до Альянсу. Проте на Вільнюському саміті конкретні рішення навряд чи будуть. Але не через позицію Туреччини, а через різні думки серед самих союзників. І останній аспект – військова сфера. Україна має дрони «Байрактар», БТР «Кірпі» та інші проекти з Туреччиною, зокрема будівництво корветів. Тут кардинальних змін чекати не варто. Туреччина намагається в певних межах підтримувати Україну, щоб Росія не змогла значно посилитися та поширити вплив в регіоні. Тому і протока Босфор теж залишатиметься закритою для російських військових кораблів. В цілому, щоб зрозуміти, хто краще для України, треба визначити пріоритетну ціль Києва на турецькому напрямку. Якщо пріоритетом є відсутність проблеми з зерновою угодою і збереження статусу кво, то це Ердоган. Якщо звуження можливостей Росії з обходу санкцій – Киличдароглу.
Наразі Україна займає та продовжує тримати чітку і виважену позицію. Звучить вона приблизно так: співпраця з Туреччиною є взаємовигідною і не залежить від окремих персоналій. На цьому все. Якщо ви хочете більш детально розібратися у цій темі, то в описі можна знайти посилання на великий текст про турецькі вибори. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. До зустрічі!